двадцять шосте грудня. За народними прикметами, яким буде цей день, таким увесь січень буде. За старих часів казали, що двадцять шостого грудня нечиста сила на мітлах літає, сонце снігом замести намагається, до кінця року лишається п'ять днів. Цього дня в історії. У Петербурзі відбувається повстання декабристів, російських дворян, що прагнули силою встановити конституційний лад. Декабристи боролися за повалення царату і скасування кріпацтва. В ніч на двадцять сьоме у Петербурзі розпочинаються арешти. З п'ятсот вісімдесяти притягнутих до слідства осіб виправдали половину. Винними визнали сто тридцять одного дворянина. Французькі вчені П'єр і Марія Кюрі дослідним шляхом виявили, що відходи, які залишаються після виділення урану з руди, радіоактивніші за чистий уран. З цих відходів подружжя вчених виводить два нових елементи – полоній і радій. двадцять шостого грудня у Французькій академії наук Кюрі роблять перше офіційне повідомлення про відкриття радію. Фірма грамзапису Capitol Records випускає перший сингл The Beatles «I Want to Hold Your Hand», який вже на початку наступного року посяде перше місце в американському хіт-параді. З цього дня починається британське вторгнення бітлів до Америки. двадцять шостого грудня проводять переголосування другого туру президентських виборів в Україні. Повторний тур визначається експертами як більш демократичний. Ющенко отримав майже п'ятдесят два відсотки голосів, а Янукович – усього сорок чотири. двадцятого січня наступного року Верховний суд України відхиляє всі скарги Віктора Януковича та остаточно розблоковує процес вступу Ющенка на посаду президента. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились американський письменник і художник Генрі Міллер, котрий відомий своїми скандальними автобіографічними інтелектуально-еротичними романами «Тропік рака», «Тропік Козерога» і «Чорна весна». Сьогодні народився Мао Цзедун, засновник Китайської комуністичної партії, керівник китайської держави з сорок дев'ятого по сімдесят шостий рік. Саме великий Мао, великий керманич, адаптував комунізм Маркса, Енгельса, Леніна до специфічних китайських умов.
Сьогодні шістдесят перший рік народження неповторного і неперевершеного Михайла Боярського, визнаного, справжнього і співочого д'Артаньяна усіх часів і народів ес ер ес ер. Боярський походить з стародавнього роду. Його предки служили боярами, шляхтичами, священниками, козаками і гусарами, а найближчі родичі – представники відомої пітерської акторської династії.